Тисячі лампочок спалахнули на 30-метровій ялинці на торговій площі в Лісабоні. Тут стартує різдвяний сезон. У центрі португальської столиці зібралися місцеві жителі та туристи. Цього року місто осяяли більш як 1000 світлових інсталяцій та 5000 декоративних елементів. Для прикрашення використали 182 кілометри гірлянд. Це втричі більше за обвід Лісабона. Грандіозне свято проходить і на Пасео де Грасія, одному з головних проспектів Барселони. Тут також зібралися тисячі людей, щоби помилуватися світловим шоу. Дві культові будівлі – будинок Бальо і будинок Міла – дивують глядачів красивим мінливим підсвіченням. Ці будівлі спроєктував знаменитий архітектор Антоніо Гауді.
Найбільше мені до вподоби бачити людей серед різдвяних вогнів і відчувати цю атмосферу. Подобається бачити красиво освітлену Барселону. Це гарна можливість прийти з друзями та насолодитися цією атмосферою свята, яка починається прямо зараз. Мені подобається, бо я святкую Різдво, мені все здається дуже гарним. Це заряджає енергією та позитивом.
Водночас у Словенії продемонстрували, мабуть, найстрашніший різдвяний захід. У селі Горичани влаштували парад під назвою «Ніч Крампуса». Учасники з'їхалися з усієї Європи. Місія Крампуса – супроводжувати Святого Миколая та лякати неслухняних дітей. До речі, участь у такому параді не дешева. Вартість костюмів і масок іноді сягає 2-3 тисяч євро.
Вогнями, музикою та чарами Різдва наповнилися знамениті сади К'ю, що в Лондоні. Святкова вистава починається з готичної аркової алеї, освітленої тисячами світлодіодних лампочок. А на чільному місці цього дійства павільйон Темперейт Хаус. Цього року гості ботанічного саду побачать 8 ексклюзивних інсталяцій, зокрема пальмове шоу.
This year we've got 8 world exclusive installations as part of the event.
Ми зробили міст через ставок пальмового будинку, ще є оркестр з вогнів, квіти, що колихаються в повітрі, і нитки міцелію, що тягнуться з-під стовбурів дерев.
That includes bespoke things like the Palm House show behind me. We've got a bridge of Palm House palms.
А найдивовижніше шоу проходить у Темперейт Гаус.
We have an orchestra made of lights. We've got balloons flowing in the air.
Думаю, воно здивує всіх.
У святковий сезон у садах К'ю горять мільйони вогнів, підсвічуючи траву, дерева та ставок. Стіни будівель перевтілюються під променями лазерних проєкцій. Над створенням інсталяцій щороку працюють десятки фахівців, а помилуватися різдвяною казкою приходять тисячі людей.
How do we ramp it up? How do we make it specifically Kew?
Ця пора року колись була найтихішою в садах К'ю, а тепер дуже жвава.
How do we get And what was once the quietest time of year at Kew is now one of the busiest.
Понад 300 тисяч осіб прийдуть сюди в наступні 49 вечорів, щоб побачити цю дивовижну виставу.
We have more than 300,000 people that are going to be coming over the next 14.
Святкове шоу «Різдво в К'ю» проводять у ботанічному саду в 13-те. Воно починається всередині листопада і закінчується 4 січня.
Магія Різдва прийшла до Парижа. На Єлисейських полях спалахнули тисячі вогнів. Честь увімкнути ілюмінацію випала французькій акторці Леї Сейду. Їй допомогла мер міста Анн Ідальго та двоє дітей, які представляли громадську асоціацію. Цього року освітлення на Єлисейських полях особливе. Це нове світлозвукове шоу з використанням програмованої світлодіодної технології. На урочисту церемонію прийшло 200 тисяч глядачів.
Нам подобаються вогні, подобається це дійство. А зараз ми чекаємо, коли можна буде пройтися вулицею, залитою світлом вогнів. Це дуже красиво, чарівно та надихає мріяти, як і щороку. Завжди приємно бачити Париж таким. І я, як дитина, дивлюся на вогні і теж мрію.
Святковий захід завершився виступом канадської співачки Шарлоти Карден. Ілюмінація освітлюватиме головну вулицю Парижа до 5 січня.
Аромат смажених каштанів, гірлянди й Санта-Клаус. У парку Тіволі, що в центрі Копенгагена, відкрився різдвяний сезон. Цього року парк розваг прикрашає понад 1000 різдвяних ялинок, 160 тисяч блискучих ялинкових куль та мільйон вогнів. Свято Різдво в Тіволі проводять уже 31-й рік. За весь час захід відвідало 25 мільйонів осіб. Цього сезону чекають мільйон гостей. Це чверть річної кількості відвідувачів.
Це різдвяна традиція багатьох данців і, звичайно ж, багатьох мешканців Копенгагена. Гадаю, річ у атмосфері та часі, проведеному із сім'єю, у смачній різдвяній їжі та в атракціонах. У Тіволі кожен знайде щось для себе.
Тіволі – один із найстаріших парків розваг світу. Відкрили його в 1843 році. Серед перших гостей був Ганс Крістіан Андерсен, а в 50-х роках минулого століття тут черпав натхнення Волт Дісней.
Це дивовижно, я ніколи не бачила нічого подібного. Для мене це справжнє диво. Це дарує різдвяний настрій.
Ми приїжджаємо сюди в різдвяний сезон щороку. Це традиція. Ми мешкаємо в Копенгагені, тому дуже приємно просто прогулятися тут. Це справжня чарівливість, мені здається, вона і є символом Різдва.
Цього року в парку розваг пройде балетна вистава «Снігова королева». Декорації та костюми для неї придумала королева Данії Маргрете II. Різдвяний сезон у Тіволі триватиме до 4 січня.
У Німеччині стартує різдвяний сезон. У Дортмунді засвітили ялинку, яку тут називають найвищою у світі. 45-метрова конструкція важить коло 40 тонн. Вона складається з 1200 живих ялинок, спеціально вирощених у північному Рейні Вестфалії. На верхівці 4-метровий янгол. Гігантську ялинку прикрасили гірляндами зі 138 тисяч лампочок.
Вона гарна і сповіщає про початок Різдва, але мені більше подобалися старі прикраси. Із самими світлодіодами вона дещо холодна на вигляд.
Я від неї в захваті. Ми приходимо щороку, дивимося на неї і думаємо, яка вона красива.
Ялинку встановлюють у Дортмунді з 1996 року. Це головна прикраса різдвяного ярмарку. Навколо гігантського дерева розташувалося понад 300 торгових наметів. Святковий ярмарок відкрився й на площі Жандарменмаркт у Берліні. Цього року він проходить під девізом «Різдвяне диво». Гостей розважають актори, у небі ширяє янгол і звучать різдвяні мелодії, які виконує живий оркестр.
Це красиво, дивовижно. Ми зайшли в намет, щоб зігріти ноги, бо дуже холодно, але поки що все добре, просто чудово.
Ми хочемо провести час по-особливому. Ми з дочкою та моєю новонародженою онукою заряджаємося тут різдвяним настроєм і купуємо солодощі. Усе дуже традиційно, по-справжньому, по-особливому. І це дуже весело, дорогувато, але, думаю, воно того варте.
Територія ярмарку оточена захисними стовпчиками, щоб запобігти нападам. Також чергує багато поліції. Вхід платний – 2 євро. Ці гроші йдуть на оплату заходів безпеки та проведення самого ярмарку. Він працюватиме до 31 грудня. Організатори очікують, що на нього завітає до мільйона гостей.
Засвітити різдвяну ялинку настав час і на Капітолійському пагорбі у Вашингтоні. Цього року там красується 16-метрова ялиця «Прекрасна». Уперше роль святкової ялинки дісталася дереву, яке виросло в національному лісі Гумбольдт-Тоябе, що в штаті Невада. Урочисту церемонію очолює речник Палати представників США Майк Джонсон. Він назвав святкову ялинку яскравим символом темної пори року.
Я знаю, що для всіх нас Різдво – це час світла, надії та оновлення.
За традицією, в церемонії бере участь переможець конкурсу, присвяченого написанню есе про різдвяну ялинку Капітолія. Цього року ним став хлопчик із Вірджинії.
Невада – це не просто пустеля, вона сповнена життя, історії та краси. І думаю, кожен має знати, наскільки важливо берегти ці дивовижні місця. Дякую і з Різдвом.
Велика ялинка засяяла й у Кочабамбі, що в Болівії. 42-метрову конструкцію прикрасили 10 мільйонами лампочок. Її поставили біля статуї Ісуса Христа на пагорбі Сан-Педро. А це Лондон та його жваві торгові вулиці. Легендарні магазини та бутики вже прикрасили вітрини до Різдва. Елітний універмаг Селфріджес цього року обрав тематикою діснеївські мультфільми. На вітринах відтворено сцени зі 101 далматинця, фантазії, Леді та волоцюги, Білосніжки та Аліси в дивокраї. Біля флагманського магазину Ральф Лорен поставили гігантську ялинку. Прибралися й вітрини Карт'є, Ролекс, Діор і Тіфані. Бутик Луї Вітон буквально засліплює золотими прикрасами у вигляді будівлі та квітів. А магазин Шанель доповнив фасад блискучим бантом. Старовинний універмаг Ліберті згадав добу Тюдорів і прикрасив вітрини не лише ялинками, а й лицарями. Торговельний центр Фортнум енд Мейсон, що на Пікаділлі, розмістив за вікнами казкових індиків, корів та мишей.
Тисячі Санта-Клаусів заповнили вулиці Ліверпуля у Великій Британії. Тут відбувається щорічний святковий забіг. Учасники долають відстань 5 кілометрів. Бігти можна в будь-якому темпі. Перемога не головне. Мета – зібрати кошти для 8 місцевих благодійних організацій. Ці традиції вже понад 20 років. Німецькі санти не відстають від англійських. У Міхендорфі, неподалік Берліна, теж проходить благодійний забіг. У червоні костюми вбралося понад 1000 людей, серед них і діти. Дистанції для всіх різні. Юні учасники біжать 1 кілометр, дорослі від 2,5 до 10. На фініші на кожного чекає нагорода – шоколадний Санта.
Мені дуже сподобалися спортивні змагання та атмосфера заходу. Я вперше беру участь у забігу, і я в захваті. Це чудово.
Цього разу було дуже весело, приємно та тепло.
Організатори заходу кажуть, що це наймасштабніший забіг Санта-Клаусів у Німеччині. Його проводять уже в 17-те. А в Монгеймі Санта-Клауси настільки спортивні, що влаштували заплив на сапбордах Рейном. До них приєднався і Грінч.
Подорож пройшла чудово, сьогодні все ідеально. Хвиль майже не було, хоча зараз вже трохи інакше. Загалом усе добре, як завжди. Усе знову було чудово, як і щороку. Усе пройшло чудово, гарна, бездоганна погода, саме так і має бути.
Після регати санти занурились у холодні води Рейну. Святковий захід вже кілька років організовує місцевий клуб водних видів спорту.
Десятки різдвяних вертепів створили польські майстри та аматори спеціально для конкурсу в Кракові. Тут такі вироби називають краківськими шопками. На відміну від традиційних різдвяних вертепів, вони є копією місцевих визначних пам'яток.
Усі різдвяні вертепи зображують Ісуса таким, яким його показано у Святому Письмі, народженим у скромних умовах. Однак краківський вертеп відрізняється тим, що Ісус народжується в палаці. Але це не справжній, а вигаданий палац, повністю створений в уяві майстра.
Вертеп умовно ділиться на два яруси. Верхній присвячений народженню Ісуса, а на нижньому можуть бути побутові чи фольклорні сценки.
Szopka musi mieć przede wszystkim świętą rodzinę, czyli żłobek z Panem Jezusem, z Józefem i z Matką Boską.
У різдвяному вертепі насамперед має бути святе сімейство, тобто ясла з Ісусом, Йосипом та Дівою Марією. Щодо решти, то це може бути фольклорний персонаж, лайконік чи вавельський дракон, як тут.
Lajkonik, może być smok wawelski, tak jak tutaj jest.
Для виготовлення вертепу використовують різний матеріал – картон, дерево, пластик, фольгу тощо. У конкурсі можуть брати участь усі охочі, зокрема і діти. Водночас є досвідчені фахівці, які розробили власну методику створення вертепів. На їх виготовлення витрачають майже цілий рік.
I już zacząłem na następny rok.
Я вже почав працювати над наступним вертепом, і він буде таким самим масштабним.
I też bogaty będzie.
Виготовлення краківських шопок було дуже популярним у 18-19 століттях. Конкурс проводять із 1937 року. Найкращі роботи купує Краківський історичний музей. Мистецтво створення краківських шопок у 2018 році було внесено до списку ЮНЕСКО.
Печиво, мармелад, льодяники та різдвяний настрій лягли в основу цього пряникового містечка. Архітектори, інженери та дизайнери створили 50 будиночків та інших споруд. Усі ці пряникові витвори показали на виставці в Лондоні.
Тема цього року – гра, тому ми ставимо гру в центр міського життя.
Пряникове місто – це і будинки, і каруселі, і залізниця, є і визначні пам'ятки Лондона. Одна команда дизайнерів створила палату громад, де засідають британські парламентарі.
Мармеладний ведмедик Рейчел Рівз подає до парламенту локричний червоний бюджет та інші локричні папери. На жаль, інших солодощів там немає, лише локричні цукерки та мармеладні ведмедики.
А це пряниковий Біг Бен.
Тут, звичайно ж, імбирні пряники, а для циферблата ми використали ізомальт і трохи локриці для цифр та стрілок, багато глазурі та цукрової пудри для снігу. І тут є ігло зі шматочків цукру.
Виставка «Пряникове місто» проходить у дев'яте. Вона триватиме до 4 січня.
Санта, що пролітає у санях над Женевським озером. Таке незвичайне видовище можна побачити у швейцарському Монтре щороку в різдвяний сезон. Це головна прикраса місцевого святкового ярмарку. Його проводять понад 30 років і приблизно 20 із них гостей вітає Санта-Клаус, що літає у санях.
Туристів приваблює Санта-Клаус, що літає, і, звичайно ж, ландшафт. Немає іншого ринку з таким краєвидом на озеро. Гадаю, це дивовижно.
Ярмарок розтягнувся вздовж озера на 1,5 кілометра. Тут працює 160 торгових наметів. Щороку сюди приїжджає приблизно півмільйона туристів. Половина з них швейцарці, решта – гості з різних країн.
Ми хотіли побачити Санту, що літає, і відвідати Шильонський замок. Нам дуже сподобалося. Ми тут перший день. Усе дуже красиво, атмосфера по-справжньому різдвяна.
На ярмарку гості можуть скуштувати страви місцевої кухні і, звичайно, знаменитий швейцарський шоколад.
Ми чули ще в Нью-Йорку, що швейцарський шоколад має насичений і дуже вершковий смак, і ми хочемо його скуштувати.
Різдвяна атмосфера охопила й інші міста швейцарської рив'єри. Курорт ВВ приваблює гостей лісом бажань. Тут можна написати на папері, чого хочеться на Різдво, або просто залишити слова подяки за рік, що минає. Після цього записку треба повісити на ялинку і чекати на гарні події. Різдвяний ярмарок працює і в Женеві. Поруч із набережною вишикувалися десятки торгових наметів. Продавці пропонують сувеніри та різноманітні частування.
Цей будинок став, напевно, найяскравішим у Манілі. Філіппінська художниця Марджі Таджун прикрасила своє житло до Різдва тисячами вогнів і десятками сяйних фігур. Святкову інсталяцію доповнює снігопад з мильної піни.
Started nung mga bandang
Я почала прикрашати будинок ще до пандемії, бо чекала на появу онучки. Це був 2020 рік.
Сотні місцевих жителів приводять до прикрашеного будинку дітей та онуків. Тут усі веселяться на славу. Господиня рада це бачити, і гості теж задоволені.
Pag nakikita ko
Коли бачу онука щасливим, я теж щаслива.
Снігопад з мильної піни тут можна побачити щовихідних. Власниця будинку витрачає на прикраси чимало грошей, але каже, що їй їх не шкода, адже щастя людей значно важливіше.
Цієї пори року в селі Санта-Клауса на півночі Фінляндії світає лише об 11 ранку. Але це не заважає ельфам і Санті готуватися до Різдва. І справ залишилося зовсім небагато.
Підготування до Різдва йде дуже добре, бо ельфи постійно працюють. Вони дуже вмілі, працьовиті та багато встигають. У них багато роботи з подарунками. Вони дресирують оленів, і ми відполірували носа Рудольфа. Це обов'язково треба зробити до Різдва.
Санта вже вивчив список слухняних і неслухняних і тепер знає, як поводилися діти цього року.
Гадаю, переважно вони були досить добрими майже весь час, і цього достатньо. Я завжди кажу, якщо ви намагаєтеся щосили, цього достатньо.
У село Санти щороку приїжджає понад 700 тисяч гостей з усього світу. Особливо багато мандрівників узимку. Тут усе надихає перейнятися святковим настроєм.
Важко не відчути атмосферу Різдва, бо тут Різдво скрізь. Просто подивіться навколо: сніг, вогні, ельфи, Санта-Клаус. Тож усе просто чудово та чарівно. Це просто чарівно. Потрапляючи сюди, опиняєшся в країні Санта-Клауса.
Щороку поштове відділення Санти отримує понад півмільйона листів. У пікові періоди протягом дня їх приходить до 30 тисяч. Кореспонденцію спочатку читають ельфи, вони ж готують подарунки.
Завжди популярні такі подарунки, як конструктори Лего та книги, але в наші дні, звичайно, популярні й телефони, ноутбуки тощо.
Майже всі подарунки вже запаковані, а Санта підготував традиційне різдвяне послання.
Сподіваюся, ми всі пам'ятатимемо, що в нас один світ, один спільний дім. І також сподіваюся, що цього Різдва ми на хвилинку замислимося про те, як це свято може нас зблизити, як нам разом жити в мирі на всій планеті. Тому скажу: щасливого та мирного Різдва.
До свята залишаються лічені дні, і Санта, не гаючи часу, виїжджає в ліс на оленях, щоби підготувати їх до навколосвітньої подорожі.